Возник э, спор с клиентом, и я лишний раз убедився в том, що э, надо все вопросы обсуждать на берегу. Ми коли він заходив в роботу, це було дуже давно, це було, наверное, год п'ять назад. Е, Ми все обсуждали, а зараз прийшли до того, що йому невигодно работать. Я тоді уточняв, говорю, яке количество заявок для вас приемлемо получать ежемесячно. Там не знаю, насколько буде, столько буде. Ну, получали. Типу, мені какая главное, щоб було вигідна ціна. Ну окей. Я на ціну заявки орієнтуюся, заявки падають. Е, упали були. Ну от він потім жалується. Говорю, заявки упали, но ціна заявки хороша. Він окей, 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 окей. І сьогодні я прийшов до виводу того, що типу, а чого ви не казали, що заявки упали? Я говорю, в смысле? Я вам казав почти кожен місяць, що заявки упали. Мы получаем меньше заявок, чем обычно. І все. Його, типу, поначалу устраивало, а тепер не устраиває. Кого интересует настройка контекстной рекламы или верстка сайтов, пишите личные сообщения.